Рівно 5 років тому, 26 лютого, понад 15 тисяч кримських татар та проукраїнських мешканців Криму вийшли під стіни Верховної Ради півострова, аби довести – Крим – це Украина. Це була наймасовіша проукраїнська акція на півострові, а цей день увійшов в історію як День кримського спротиву російській окупації. Після емоційного протистояння по інший бік зібралися прихильники Росії. Здавалося, що мети проукраїнські кримчани досягли. Відтіснили з-під стін парламенту тих, хто кликав на півострів «Руський мір», і не дали депутатам провести сесію. Того дня люди ще не здогадувалися, що головна загроза попереду, а вже наступного дня Крим заполонили російські військові. Як це було, докладно Вікторія Бойко.
Протистояння під парламентом Криму 26 лютого 2014-го. Серед натовпу Вельдар Шукурджиєв, активіст Кримського Євромайдану. Кадри, які відзняли оператори телеканалу ATR 5 років тому, бачить вперше. Знаходить себе із прапором України.
Вот, и флаг он был не стандартных размеров, он такой нетрадиционный большой флаг был у нас. Вот, но сейчас он остался в Крыму, он спрятал его. Ну, надеюсь, по возвращению все-таки я его достану.
Події 26 лютого донині згадує із болем, і з гордістю. Як поспішали з усього Криму під стіни парламенту люди, щоб виступити за єдність України за закликом Меджлісу, який єдиний відкрито став на захист неділимої України. Саме на 26 лютого прокремлівські маріонетки скликали позачергову сесію парламенту, де, за інформацією Меджлісу, із таким проханням мали офіційно звернутись до Москви.
Другой политической силы, к сожалению, также и каких-то органов власти, там Совет министров, либо какие-то, скажем, политические партии были неспроможными на территории Крыма отреагировать на вызов того периода.
Проукраїнські мешканці Криму збираються під парламентом з 9 ранку, щоб не допустити засідання депутатів.
Есть угроза проведения сессии. Мы не позволим принять те подлые решения, которые сейчас Константинов и его банда приготовили.
Поруч вже кучкуються проросійські сили. Ця поява дещо несподівана. Їхній мітинг планувався на другу дня. Стає зрозуміло, опоненти готують провокації.
И было даже видно из того, что они приехали не просто с флагами, с транспарантами, с лозунгами, с какими-то политическими, экономическими требованиями. Они приехали уже с заточками, приехали с камнями, приехали с бутылками какими-то.
Щохвилини людей більше. За кілька годин на невеликій площі вже до 15 тисяч проукраїнських і кілька тисяч проросійських сил. Міліція раптово зникає.
Снялся кордон милиции, они просто ушли, они просто растворились, их там не было. На протяжении всего митинга их уже потом не было.
И те пророссийские силы пошли на нас в атаку.
Починається тиснява. Два величезних табори йдуть один на одного. Скрізь сутички. Штовханина така сильна, що літнім людям стає зле. Тим часом у стінах парламенту теж гаряче. Що відбувалось, розповідає голова Меджлісу. Каже, парламент вщент заповнений людьми, більшість з яких Рефат Чубаров бачив вперше.
Особливо було багато тоді для мене незнайомих облич на шостому поверсі, у приймальній навколо кабінету Константинова. Тепер то ми розуміємо, що то вже були теж представники спецслужб Росії, і Константинов вже тоді, власне, нічого не вирішував.
Попри наявність російської підтримки, Меджліс домігся скасування сесії. Тоді український мітинг сприйняв це за перемогу. Та люди ще не розуміли серйозності загрози і розійшлись, згадує журналіст та ведучий каналу ATR Шевкет Намітулаєв. Він сам був у серці подій, спогади про які сьогодні виклав у фільмі «26. Хроніки спротиву».
Происходящее верилось с трудом, как будто это все происходит не с нами. Тогда, 26 февраля 2014 года, люди расходились по домам с полной уверенностью: победа за нами.
Конечно же, большое сожаление, что 25 лет Центральный Киев не слышал нашего голоса с Крыма о том, что существует постоянная угроза, угроза со стороны сепаратистских организаций, маргинальных, поддержка их определенными политиками.
Найгірше побачили зранку наступного дня російські триколори на адмінбудівлях, які захоплені російськими військовими. Як це було у кадрах фільму каналу ATR «26. Хроніки спротиву». Камери спостереження фіксують початок захоплення будівель парламенту та Совміну о 4:20 ранку. У вікна летять димові шашки, військові проникають у приміщення із арсеналом зброї російської.
И вот оружие, похожее на пистолет-пулемет «Кедр». Как известно, «Кедр» находится на вооружении практически всех силовых структур России.
Активна фаза анексії почалась. Та навіть попри це, всі, хто виступив за Україну, домоглися історично вагомої цілі. Сесію парламенту зірвали і так не дали Кремлю приєднати півострів через нібито заклик офіційних структур. Та змусили Путіна показати справжнє обличчя.
Ми змусили Путіна залучитися до іншого плану, плану Б. Це вже був план відвертого військового збройного захоплення Криму. І це було на очах всього світу. І саме тепер, завдяки те, що ми змусили тоді Путіна саме Ну, залучити такий план, Росія тепер потерпає від санкцій.
Споглядаючи на події п'ятирічної давнини, голова Меджлісу впевнений, кримські татари та українці на півострові зробили все, що змогли, законно і без кровопролиття. І припускає, якби мітингарі навіть зайшли в парламент, то лише б дали Путіну привід кричати на весь світ про звірства українців у Криму. І Кремль все одно б застосував армію, начебто для захисту. А через мирний масовий виступ Меджліс показав світу – Крим не Росія. Руських тут не чекали. Вікторія Бойко, Іслям Пінкаєв, ZAMAN, ATR.